Іть. Тут петіт. Петіт Морга. Петіт. У нього вусики є. Манюнькі. Я вже прийшла додому і зараз у нас буде сніданочок. Зараз з Рафі хочу поїхати в магазин і подивитися е, стільці на терасу. Можливо, зараз я забіглась. Можливо, стіл, тому що ми бар прибрали, і я ще хочу подивитися хризантеми в вазонах. Можливо, ще щось, можливо, ще щось. Не знаю, тому побігли.
Kannst du selber machen von du hast.
Doch, ich habe viel. Он мої хризантемки. Купила собі дві хризантеми. Купила собі червону і хотіла жовту купити, але, мабуть, вона буде така блідо-жовта. От, е, коштували вони, до речі, сім двадцять. Да. А зараз будемо збиратися, бо мене чекають мої чікінези і коні. Побігли.
<laughs> Петіт. Ой. А? Я вже вийшла з душу і зараз хочу зробити свою night рутину. Отже, це моя умивалка. Така вона рідка, але вона дуже сильно... А, о. Але вона дуже сильно добре піниться, тому я її трохи беру. Завжди розмилюю. Тепер наношу скраб, також зовсім трохи. Та блін, зовсім трохи. Ось такий він блакитний. І дуже легко наношу, щоб не сильно травмувати шкіру. Лобешню я часто нормально намилюю. І ніс. Оце в мене проблемні зони. А тепер наношу, вона коштує два франки. Наношу маску. Вона біла. Я хотіла на video а, прозору, а вона біла. Ну, неважливо. Ой, <laughs> вона така голодна завжди. Оп. А тепер виходимо на терасу і лякаємо всіх сусідів. Я повернулася. І алоє веру наношу. Також зовсім трохи. І останній, останній штрих. Зовсім трохи крему. Це вся моя рутина. А, я забула. У мене ще тонік на розмариновий тонік на корні. Супер. От тепер все.
Gemeint Schnür und so, jetzt ja dann auch von Hand und zusammenklicken.
Also Handarbeit kannst du dann bei den einzelnen Stücken da einfach runterfahren und spritzen, oder tätst du zu viel nicht?
Nein, nein, wir spritzen natürlich schon mit der Maschine, aber du kommst eben nicht recht dazu.
Aha.
Weil da tust du ja immer links, rechts spritzen.
Ja.
Und dort hast du eben drei.
Good. Хочу показати, що я собі купила. У мене був шопінг. І зараз покажу. Перший лот. Дифузор. Він був по акції двадцять франків. Так, вони коштують по сорок франків. А, аромат, я не знаю, що за аромат, але він був дуже приємний, дуже класний. І я взяла тому. Це, до речі, дуже класно, вигідно за двадцять франків. Він такий здоровезний. Зайшла собі Candle Make. Хочу зробити... Я вже давно хотіла зробити свічку. У мене є шапочки від жолудів. У мене була така ідея зробити там міні-свічки. І тут я побачила, що продається цілий, цілий набір для великої свічки. Тому ось купила, подивлюся, спробую. І, можливо, потім пізніше зроблю ось ці е, жолуді з жолудів. У нас є, а, є такий магазин Депот, і я там якраз купляю ось ці пахучки завжди. От, а зараз у них проходить акція, получається, великі пакунки. І цей пакунок коштує двадцять п'ять франків, а в ньому не менше сто франків е, лежать всякі речі. Я вирішила купити, подивитися, що там. Я взяла, на мою думку, важкий пакет, тому що там були якраз і не важкі, тому я подумала, ну, важкому має бути щось прикольне. Тому ось так цей пакет виглядає. Такий великий. Тут просто якась ніж... ніжні обої, шпалери якісь ніжні. Там були набагато краще, але там, де були набагато краще, там було не так важко. Тому тут, до речі, є цінники. Можна навіть посчитати, чи буде там сто франків, чи ні. Але мені ліньки. Коротше, така бумага подарункова.
Пластикові а, самоцвіти, щось такого. Я давно хотіла, до речі, в депот взяти ось такий букетик самоцвітів, тому що він пластиковий, буде довго стояти. А, підождіть, він не пластиковий. Это natural. Ну, добре. І ось такий фіолетовий бамбук, чи що це таке? Гадаю, що це бамбук. Ні, який бамбук? Евкаліпт. Ну, прикольно. Вот. Ось такий маленький віночок. Він такий прикольний. Я його, до речі, там бачила. І я подумала, він буде великий, але він ось такий маленький. Autumn vibe. Ось такий глек репаний. <laughs> Коштує він... Вони поставили тут ціну сорок франків. Я не думаю, що воно сорок франків коштує. А там, думаю, handmade. Ну, тоді, можливо, і сорок франків коштує, якщо handmade. Але мені здається, вони самі його... Не знаю. Ось такий глек. Ну, я гадаю, ідеально. Тут якусь свічку. Добре, що я не купила собі свічку, вона мені попалася. Вона не пахне, просто звичайна декоративна свічка. Тут щось замотане. Ще одна ваза. Ще одна ваза. Блін. Зачем мені дві вази? <laughs> Зачем мені дві вази? Ось така. Я думала спочатку, що вона так має стояти, але ні, вона стоїть ось так. Ну, буде мені як декоративна, не знаю, може, точно, може можна патрон сюди поставити, лампу і зробити такий, е, як вона називається? Торшер, типу. Ну, подивимося. Окей, друга ваза. Там ще щось залишилося. Так, тут залишилося дві штучки. Якась коробка замотана. І вісім штук чогось. Що це таке? Пакетики якісь? Да, це пакетики. Ну і останній лот в цьому пакеті.
Якісь сухоцвіти. Ну, давайте відкриємо, що воно таке. Так, у нас тут є якийсь бур'ян. <laughs> Потім якийсь бур'ян. Потім якийсь бур'ян. Не повірите, потім, ви думаєте, я зараз скажу якийсь бур'ян. Ні, дві шишки дохлі. Я можу і краще знайти. Ця взагалі зломана. Дві шишки. А, і якийсь жухлий мох. І кора. Типу для декору. Я думаю, треба було обирати інший пакет. <laughs> Бо в важкому якось е, зрозуміло, що може бути, і, в принципі, що там такого, е, я не знаю. Ну, я просто думала, що, можливо, там буде якась тарілка декоративна, їх там дуже багато. Можливо, м- не знаю, щось з посуду, але дві вази. Нащо вони в один пакет поклали дві вази, я не знаю. Але оце наше воно, хто його купляє? Ну, окей. Мені сподобалося, точно не цей бур'ян. Мені сподобалося те, що вони поклали ось ці пакетики, тому що вони мені якраз зараз і знадобляться. А ось ці сухоцвіти, сухоцвіти, тому що я вже давно хотіла такі сухоцвіти. Також мені сподобався ось цей вінок, непогана ідея. Ну і що тут було ще? Ось ці дві штуки. Принаймні, принаймні, окупилося, тому що ось, наприклад, ця ваза коштує двадцять п'ять франків. Єдиний мінус був у цьому бур'яні для декору. Хоча це також непогано декорувати свою хату, тому... Але я могла цього і сама набрати. Неважливо. Ну, коротше, ставлю цьому пакету сім із десяти. Отак. Супер кул.